Львів центр, як то кажуть в народі, львівська стометрівка. Ну, іде виступ одного з вуличних музикантів, яких у Львові не бракує. Але судячи по тому, що я бачу, цей чоловік доволі популярний. Дивіться, скільки народу зібралося. Молоді.
І назад озирався,
Все, що треба для слави: гарне місце, гарний голос, гітара і трошки таланту.
я у закохався, весела для цариця небес.
Підійдемо ближче. Дивіться, скільки народу. Капець, чоловік двісті, напевно.
І захотілося хмари за гору, знати і витерти бруд, зумиться і міг, щоб унизити сором, віки залишити тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальців тримати, очі, як жовті вогні, і губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.